Зараз ми їх привітаємо. Так, секретар Павлівської сільської ради
Да.
Припиніть оце, припиніть, будь ласка.
Сорока Наталія Миколаївна.
Ви на офіційному зібранні, розумієте? Припиніть. Вам ніхто не дозволяв знімати. Вам ніхто не дозволяв.
Тихенько.
Або вийдіть взагалі.
Тихенько.
Це що за
Так, держать.
Тихенько.
постановка вопроса?
Тихенько.
Я не казав голова, що грошей мало.
Держіть себе в руках. Ви ж ви службова, ви службова особа.
Припиніть знімати. Припиніть. Я службова. От будете знімати у кабінеті у мене. А тут загал людей.
Ведіть себе, ведіть себе адекватно.
Ви себе адекватно. Зайшли без дозволу, вам голова сказав.
Ведіть себе так, як вам це ваша посада.
І ще й починаєте тут знімати. Це моя,
Ведіть себе,
Сільської ради
моя посада, яка я знаю.
ведіть себе адекватно.
Клименко Віктор Васильович.
А ви припиніть усі зйомки.
Ведіть себе адекватно.
Ви не знаєте, як себе вести, вам тут не сказано.
Я культурно і тихенько.
Не тихенько, ви не маєте права на таке культурне і тихенько.
Що бажаєте?
Ознайомтеся зі своїми правами і обов'язками.
Так.
Вести себе адекватно, зауважте, це ваші слова завжди.
Завжди, завжди, завжди.
Ну і наш ювіль Наталія Миколаївна
Чого ви не дотримуєтеся і не робите?
В чому
Нервний.
Ніколи.
заключається? Ну, давайте не будемо зараз. Потім поспілкуємося.
Да, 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 да. Вітаємо вас, вам вже сказав, приєднуйтесь побажання, щоб у вас все було класно, щоб було добре, міцного здоров'я, наснаги і чуть-чуть терпіння.
Шановні іменинники, в першу чергу звертаюся до вас, звичайно, міцного, міцного здоров'я. І так, як були дві жінки і один чоловік, після здоров'я що йде? Кохання. А далі сімейного затишку, добробуту вам. Хай все вас вдається так, як ви того хочете. І пам'ятайте завжди лише одне. Саме основне в нашому житті – це наші сім'ї, добробут наших родин. А вже все потім. І робота, і сільська рада, все потім. Я вас всіх цілую, поважаю, люблю. Успіхів вам усім. Усі почули плани, всі знають, що займаємося благоустроєм, і всі знають, куди ми працюємо і як ми працюємо.
Стоп, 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 стоп.
Але ще є оголошення Володимира.
Ще є одненьке, це наші ювіляри, а ще в нас Кухарська сільська рада, вони так, і голова, і секретар, вони відмітили свої міжсемінар, міжсемінарні.